У цьому відео я покажу вам усе, що потрібно знати про рівні Fibonacci та як їх можна використовувати разом із ціновою дією. Отже, з цього відео ви дізнаєтеся, по-перше, як правильно наносити їх на графік, по-друге, як знаходити точки входу з високою ймовірністю успіху, використовуючи рівні Fibonacci. І по-третє, як правильно виходити з угод, щоб отримати якомога більше прибутку. Тепер давайте почнемо з основ. Що таке рівні Fibonacci? Рівні Fibonacci – це ключові рівні, засновані на числах Fibonacci, які дозволяють визначити завершення корекції. Ми можемо побудувати ці рівні, використовуючи інструмент під назвою Fibonacci Retracement Tool. Тепер виникає питання, чому варто використовувати цей інструмент для визначення корекцій? Дозвольте навести вам приклад. Отже, припустимо, що зараз на ринку спостерігається тренд, і ви хочете відкрити позицію. Ми знаємо, що найкращий час для входу в позицію на трендовому ринку – це дочекатися, поки тренд зробить корекцію. Тож, коли ціна робить корекцію, ви можете відкрити позицію на купівлю в кінці цієї корекції, перш ніж ціна продовжить рух у напрямку основного тренду. Отже, як ми можемо визначити, що саме ця точка буде кінцем корекції? У своєму попередньому відео я згадував, що корекція зазвичай закінчується на попередньому ключовому рівні, як, наприклад, у цьому випадку. Тут ми бачимо, що ціна піднялася вгору і консолідується на цьому рівні, утворюючи рівень опору. Далі ми побачили, що ціна пробила рівень опору і зробила корекцію. Тепер зверніть увагу, де закінчилася корекція на попередньому рівні опору, який ми позначили раніше. І тому загально відомо, що корекції зазвичай закінчуються на ключовому рівні. Однак, що робити, якщо графік виглядає ось так? Ціна піднялася вгору і зробила корекцію, але попереднього ключового рівня немає. Як нам визначити, коли ця корекція закінчиться? І саме тут у пригоді стає інструмент Fibonacci для визначення рівнів корекції. Отже, коли я накладаю цей інструмент на наш графік, зверніть увагу, що тепер у нас з'явилися ключові рівні, засновані на Fibonacci, які генерує інструмент. І, як ви бачите, ціна досягає одного з рівнів і відскакує вгору. Серед трейдерів загальновідомо, що ціна, як правило, поважає ці рівні. Ще одним прикладом цього може бути обвал ринку ес енд пі п'ятсот у березні дві тисячі двадцятого року. Отже, тут, коли ми застосовуємо інструмент Fibonacci для визначення рівнів корекції, ви можете побачити, що рівень передбачив точне дно ринкового обвалу. А зараз я покажу вам, як застосувати цей інструмент на вашому графіку і як ви можете використовувати його для пошуку торгових можливостей з високою ймовірністю успіху. Якщо ви користуєтеся TradingView, інструмент Fibonacci можна знайти з правого боку екрана. Тож натискаєте на нього і обираєте Fibonacci Retracements. Тепер щодо налаштувань, я хочу, щоб ви скопіювали ці значення точно так само, щоб вам було легше слідкувати за процесом. Ось як ви застосовуєте цей інструмент на вашому графіку.
Перший крок – не потрібно знайти чітко виражений тренд. Як у цьому прикладі, тут ми бачимо, що ринок явно рухається вгору. Після того, як ви визначили тренд, наступний крок – застосувати рівні корекції Fibonacci. Щоб застосувати рівні корекції Fibonacci, спочатку потрібно визначити як мінімум swing low, так і максимум swing high цього тренду. Swing low – це найнижча точка, якої досягла ціна перед тим, як розвернутися вгору. І тут ми бачимо, що ціна трохи знизилася, перш ніж знову розвернутися вгору. У цей період це була найнижча точка, отже, це і буде нашим swing low. Аналогічно, swing high – це найвища точка, якої досягла ціна перед розворотом вниз. Як у цьому прикладі, тут ми бачимо, що ціна піднялася вгору і трохи відкотилася назад. У цей період це була явно найвища точка, тож це і буде нашим swing high. І пам'ятайте, щоб визначити swing high, спочатку має відбутися невеликий відкат наприкінці тренду. Тепер, коли ви визначили swing high і swing low, наступний крок – провести інструмент Fibonacci, з'єднавши swing low із swing high, а потім протягнути його вправо, щоб розширити рівні. Зверніть увагу, що я з'єдную їх на кінці тіні свічки. І, як бачите, тепер у нас встановлені рівні Fibonacci. І знову ж таки, я раджу вам використовувати ті ж налаштування, що й у мене, щоб вам було легше слідкувати за процесом. Тепер я покажу вам, як використовувати ці рівні. Починаючи з самого верху, у вас є рівень нуль відсотків, який, по суті, є вашим початковим рівнем. А нижче цього рівня нуль відсотків знаходяться рівні корекції Fibonacci, це ті рівні, куди ціна може відкотитися. Найпоширеніші рівні, куди ціна може відкотитися, це ось ці три рівні. тридцять вісім цілих дві десятих відсотка, п'ятдесят відсотків і шістдесят одна ціла вісім десятих відсотка. Ці три рівні називають золотою зоною. Однак це не гарантує, що ціна розвернеться саме на цих рівнях. Вона завжди може пробити ці рівні і піти до глибших рівнів, таких як сімдесят вісім цілих шість десятих відсотка і сто відсотків. Тепер рівень сто відсотків – це максимальний рівень, на якому ціну ще можна вважати відкатом. Дозвольте пояснити. Отже, якщо ціна рухалася вниз, але залишилася вище рівня сто відсотків, це означає, що цей рух вниз усе ще вважається відкатом. Тобто є шанс, що ціна все ще може піти вгору. Але якщо ціна рухалася вниз і пробила рівень сто відсотків, це означає, що цей рух вниз уже не вважається просто відкатом, а може бути класифікований як спадний тренд. Тобто ймовірніше, що ціна продовжить рух вниз. І тому, якщо ціна пробиває рівень сто відсотків, ви скасовуєте свою угоду і шукаєте інші можливості. Тепер важливий момент, який потрібно запам'ятати. Ці рівні слід розглядати так само, як підтримку і опір, тобто сприймати їх як зони, а не як чіткі лінії.
Отже, тепер питання, як дізнатися, на якому рівні закінчиться відкат. Ну, так само, як і зі звичайною підтримкою та опором, не можна одразу відкривати позиції лише тому, що ціна торкнулася одного з рівнів. Потрібно дочекатися підтвердження, спостерігаючи за ціновою динамікою. Дозвольте показати вам приклад. Отже, тут ми бачимо, що ціна трохи консолідувалася, а потім пробила рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка. Тепер це показує нам, що ціна явно не реагує на цей рівень, оскільки не було жодної реакції, а це означає, що ціна, ймовірно, не відскочить від цього рівня. Далі ми бачимо, що ціна також пробила рівень п'ятдесят відсотків без жодної реакції. Знову ж таки, це свідчить про те, що ціна не поважає цей рівень. Тепер, коли ціна наближається до рівня шістдесят один цілих вісім десятих відсотка, зверніть увагу, що відбувається. Ціна показала невелику реакцію в цій області, оскільки їй не вдалося кілька разів пробити цей рівень вниз. Але пам'ятайте, що реакція не дорівнює угоді, оскільки ціна завжди може відреагувати на рівень, але все одно пробити його. Тому вам потрібне додаткове підтвердження. Далі. Ми також помітили бичачу поглинаючу модель, коли тіло другої свічки повністю перекриває попередню свічку. Отже, це показує нам, що ми маємо не лише реакцію в цій області, як видно з того, що ці свічки відкидають рівень, але й висхідний імпульс, який підтверджується цією бичачою поглинаючою моделлю. Далі, щоб ще більше підтвердити висхідний імпульс, ми бачимо, що наступні свічки – це кілька зелених свічок, які пробивають опір на рівні п'ятдесят відсотків. Давайте підсумуємо, що ми маємо на даний момент. По-перше, ми бачимо, що ціна реагує на рівень шістдесят один цілих вісім десятих відсотка, про що свідчить те, що кілька свічок не змогли пробити його вниз. Далі ми маємо бичачу поглинаючу модель, яка вказує на певний висхідний імпульс на цьому рівні. І нарешті ми бачимо кілька зелених свічок, які пробивають опір на рівні п'ятдесят відсотків, що ще більше підтверджує вже наявний висхідний імпульс. Отже, виходячи з динаміки ціни, ймовірно, що ціна відскочить від цього рівня, і це гарна можливість відкрити довгу позицію. Тепер, на випадок, якщо угода не спрацює, вам потрібно мати заздалегідь підготовлену стратегію виходу. Щодо стоп-лосу, ви можете розмістити його на локальному мінімумі, а цільовий рівень прибутку я зазвичай встановлюю на рівні нуль відсотків. І як ви бачите, ціна досягає нашої цільової позначки прибутку, тож цю угоду можна вважати успішною. Тепер переходимо далі.
Ви також можете поєднувати існуючі рівні підтримки та опору з рівнями Fibonacci, щоб створити зону конвергенції, як у цьому прикладі. Тут ми бачимо, що ціна зросла і зробила невеликий відкат. Тож ви можете застосувати інструмент Fibonacci, щоб спрогнозувати завершення цього відкату. І знову ви з'єднуєте локальний мінімум із локальним максимумом і тягнете вправо, щоб розширити рівні. Тепер наступний крок – дочекатися, поки ціна відреагує на один із цих рівнів. І як ви бачите, ціна зробила відкат до рівня тридцять вісім цілих дві десятих відсотка і показала незначну реакцію, що видно по цих трьох свічках, які консолідуються на цьому рівні. Але знову ж таки, реакція не дорівнює угоді, адже ціна завжди може відреагувати на рівень, але все одно пробити його. Тому нам також потрібні ознаки висхідного імпульсу. І після цього ми бачимо, що ціна пробила рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка і зрештою дійшла до п'ятдесяти відсотків. Тепер, якщо придивитися уважніше, ви можете побачити, що цей рівень також збігається з попереднім рівнем опору, оскільки в певний момент ціна піднялася до цього рівня і розвернулася вниз. Тобто зараз у нас є зона збігу, і зазвичай у такому випадку ймовірність відскоку ціни від цього рівня вища. І щоб ще більше це підтвердити, ми бачимо, що наступні свічки після цього – це кілька зелених свічок, які пробивають рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка. Тож давайте підсумуємо, що ми маємо на даний момент. По-перше, ми бачимо, що ціна відкотилася до зони збігу, яка одночасно є рівнем Fibonacci та рівнем опору. По-друге, ми також бачимо ознаки висхідного імпульсу, про що свідчать кілька зелених свічок, які пробивають рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка. Отже, на основі цього можна зробити висновок, що ціна, ймовірно, відскочить від цього рівня. І тому це гарна можливість відкрити довгу позицію. Тепер давайте розглянемо приклад того, як виглядає ведмежа корекція за Fibonacci. Отже, знову ж таки, оскільки це ведмежий сценарій, перший крок – знайти низхідний тренд. І на цьому графіку ми бачимо, що ціна рухалася вниз. Ось тут люди часто починають плутатися. Якщо подивитися праворуч, можна побачити, що ціна спочатку зросла, а вже потім пішла вниз. І от виникає питання, як нам зрозуміти, що цей рух вниз є саме низхідним трендом, а не просто корекцією у межах цього висхідного тренду. Ми можемо це визначити, ідентифікувавши довгостроковий тренд за допомогою індикатора двохсотої E M A. І в цьому прикладі ми бачимо, що ціна знаходиться нижче двохсот E M A, а це означає, що цей рух вниз дійсно є низхідним трендом.
Тепер, коли ви визначили низхідний тренд, наступний крок – застосувати інструмент Fibonacci для корекцій. І оскільки тренд ведмежий, вам потрібно почати з локального максимуму і з'єднати його з локальним мінімумом. І знову ж таки, протягніть інструмент вправо, щоб розширити рівні. Наступний крок – дочекатися, поки ціна відреагує на один із рівнів. Отже, як ви бачите, коли ціна наближається до рівня тридцять вісім цілих дві десятих відсотка, ми помітили кілька маленьких свічок, які не змогли пробити цей рівень, що свідчить про те, що ціна дійсно реагує на цей рівень. Далі. Ми бачимо зелену свічку, яка пробила рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка, і одразу за нею з'являється велика червона свічка, що поглинає попередню. Отже, це показує нам, що в певний момент покупці підштовхнули ціну вгору, про що свідчить зелена свічка, яка пробила рівень тридцять вісім цілих дві десятих відсотка, але потім продавці стали сильнішими і знову опустили ціну вниз, навіть перевищивши ціну відкриття попередньої свічки, що вказує на наявність справжнього низхідного імпульсу в цій зоні. Отже, ще раз, давайте підсумуємо, що ми маємо на даний момент. По-перше, ми бачимо, як ціна відкатує до рівня Fibonacci. По-друге, ми бачимо реакцію ціни на цей рівень Fibonacci. І по-третє, ми помітили ведмежий патерн поглинання, що свідчить про певний низхідний імпульс, коли ціна торкається цієї зони. Отже, на основі цього, ймовірно, що ціна відскочить від цього рівня. І тому це гарна можливість відкрити коротку позицію. Ось так ви використовуєте рівні корекції Fibonacci для пошуку точок входу в угоди. Тепер, щоб підсумувати, ось чотири ключові висновки з цього відео. Перший висновок. Рівні Fibonacci поводяться так само, як підтримка і опір, тому сприймайте їх як зони, а не як чіткі лінії. По-друге, перед тим, як наносити рівні корекції Fibonacci, обов'язково спочатку визначте довгостроковий тренд. Зробити це можна за допомогою двохсотої ема. Третє, завжди чекайте підтвердження, перш ніж входити в позицію. І четверте, ви можете поєднувати попередні рівні підтримки та опору з рівнями Fibonacci, щоб створити зону збігу. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.